Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання п'ятдесят четвертого уроку. Давайте пригадаємо, ми зараз вивчаємо будову слова. Будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як будинок складається з цеглинок, так і слово складається з маленьких частинок, як цеглинок. Що ж це за частинки? Це корінь, префікс, суфікс та закінчення. Частина слова без закінчення – це буде основа слова. Кожна частина слова має своє певне графічне позначення. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Як же визначити закінчення? Щоб визначити закінчення, треба слово провідміняти. Давайте провідміняємо слово «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Головна частина слова у слові – це корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Або, якщо це можливо, слова, які відносяться до різних частин мови. Давайте підберемо спільнокореневі слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник. Щоб сад був, його треба садити. Це споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням і мають спільний корінь – сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми щойно відміняли слово «мама», виділяли в ньому закінчення. Так ось без закінчення це буде основа. У слові є суфікс. Це така частина слова, яка стоїть після кореня та служить для творення нових слів або слів з лагідним пестливим значенням. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, суфікс очок. Вода, водичка, суфікс ичк. І ще одна частина слова – це префікс. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів.
Ну, ось давайте утворимо за допомогою префіксів спільнокореневі слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на, розмалювати – префікс роз, домалювати – префікс до, перемалювати – префікс пере. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося, коли у словах необхідно писати префікс з та с. Існує таке правило, що префікс с пишеться у словах перед літерами К, Ф, П, Т, Х. Для того, щоб їх не забути, користуються правилом кафе птах К, Ф, П, Т, Х. Кафе птах. Ну, ось давайте ми з вами спробуємо у словах поставити префікс з або с. Префікс с у нас входить в кафе птах. Копати є літера К, є, значить буде с копати. Формувати є літера Ф, є с формувати. Спитати є літера П, є спитати. Стримати теж є у кафе птах така літера, стримати, схвалити. Якщо будуть інші літери, то тоді ми будемо писати префікс з. Значить, запам'ятаємо, префікс с пишеться, коли у нас є літери, які входять у назву кафе птах, приголосні. От зараз практично виконаємо завдання. До поданих слів додай префікс з або с та познач префікс. Пам'ятаємо правило кафе птах дружить з префіксом с. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. С казати, зрізати, спитати, зліпити, стиснути, сфотографувати, зв'язати, сходити, збігти, стерти, сплести, склеїти, зшити, зметикувати, здерти, згадати, зжати, знести, зсунути, зцілити, зчепити.
Ще раз повторимо правило, що префікс «с» дружить з літерами, які входять у назву кафе «Птах», з приголосними літерами, які входять у назву кафе «Птах». Тобто це літери К, Ф, П, Т, Х, перед ними буде писатися префікс «с». Треба нам не помилитись, в роз і без не забувати завжди букву «З» писати. Префікси роз, без завжди пишуться з літерою «З». Вставимо пропущені літери та позначимо префікси. Пам'ятаємо роз, без з літерою «З». Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У розкрите вікно сад вечірній шумить. Сходить місяць. Префікси, тому що він ходить в кафе «Птах». Улянка добре скопала грядку, знову ж таки, к кафе. Теплий вітерець гонить хвилі на безкраїх ланах. Розливається пісня луною. За школою розкинувся великий сад. Сонце скотилось на захід. Префікси роз, без пишуться з літерою З. Префікс «с» пишеться перед приголосними, які входять у назву кафе «Птах». К, Ф, П, Т, Х. Давайте пригадаємо, які ми знаємо слова за значенням. Є слова синоніми, є слова антоніми. Синоніми – це слова, які мають спільне, близьке значення, але вони різні за звучанням. Ось, наприклад, ослик. Він смішний, кумедний, потішний. Це все слова синоніми. Декілька слів утворюють синонімічний ряд. Слова антоніми – це слова з протилежним значенням. Наприклад, білий – чорний, друг – ворог, радісно – сумно, плач – сміх. А слова омоніми – це слова, які однаково вимовляються і пишуться, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лисички. Є лисички-гриби, а є лисички-тварини. Омоніми часто називають слова-близнюки. Завдання таке. До поданих слів друг, гарний, правда, світлий записати антоніми. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Друг – ворог, гарний – поганий, правда – кривда, світлий – темний.
Для того, щоб перевірити, яку літеру Е чи І писати у слові, потрібно змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Що писати? Е чи І? Став під наголос завжди. І ось у нас завдання – вставити пропущену літеру Е чи І і дописати перевірне слово. А перевірне слово має бути таким, щоб Е або І було в позиції наголошеного складу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Крило – крила, вечоріє – вечір, швидкий – швидко, сестра – сестри, дерев'яний – дерева, шелестіти – шелест. Під наголосом ми чітко чуємо, який голосний «е» чи «і» необхідно написати у слові. Із поданих у довільному порядку звуків утвори слова. Це як анаграма – переставити місцями звуки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Герой, океан, футбол. З одним зі слів склади речення із шести слів, розбери за членами речення, установи зв'язок між словами. Давайте запишемо речення. Океан займає більшу частину нашої планети. Натисніть на паузу та розберіть це речення за членами речення. Перевіряємо, що океан – це підмет. Океан що робить? Займає – це присудок. Підмет і присудок – це основа речення. Спочатку дивимося, чи є слова, які відносяться до підмета. Немає. Дивимося, які слова відносяться до присудка. Займає що? Частину – це додаток. Частину яку? Більшу – це означення. Частину чого? Планети – це додаток. Планети якої? Нашої – це означення. А тепер установіть зв'язок між словами у цьому реченні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо, що океан. Океан що робить? Займає. Займає що? Частину. Частину яку? Більшу. Частину чого? Планети. Планети якої? Нашої.
Прочитай і усміхнись. Чи зрозуміли ви мене? Запитав учитель у кінці уроку. Зрозуміли. То хто наведе приклад із префіксом «пре»? Поїзд пре, відповів Миколка. От вам домашнє завдання – придумати слова із префіксом «пре». Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!